Швидше, авантюриста! Ми маємо віднести квіти на могилу моєї сім'ї.
Чекай.
А, вітаю, авантюриста.
Пропустити.
Я вирощую часник.
Пропустити.
Що бажаєш купити?
4 цілющі зілля.
Зараз. Авантюриста, поспішаймо, ми маємо віднести квіти на могилу моєї сім'ї.
Можеш відійти? Юджине, забирайся з дороги.
Швидше, авантюриста, ми маємо віднести квіти на могилу моєї сім'ї.
Ми не зможемо піти провідати могилу твоєї сім'ї, поки ти стоятимеш у дверях, друже.
Швидше, авантюриста, ми маємо віднести квіти на могилу моєї сім'ї.
Забирайся з дороги. Забирайся з дороги.
Я так за ними сумую.
Так, я чую, що ти кажеш, але ми не зможемо піти, поки ти не заберешся з дверей.
Швидше, авантюриста, ми маємо віднести квіти на могилу моєї сім'ї.
Ну, гаразд.
А, вітаю, авантюриста.
Стули пельку. Можеш?
Я так за ними сумую.
Хоч кудись відійти. Відійди куди-небудь, куди-небудь заберись з дороги. Геть з дороги.
Я сумую за сім'єю.
Просто забирайся, забирайся з дороги, забирайся з дороги.
Мені потрібен сміливий герой, як ти. Вітаю! Щоб віднести квіти на могилу моєї сім'ї.
Стули пельку. Так, покинути квест. Покинути квест. Знаєш що? У тебе 10 секунд, або я тебе вб'ю.
О, а Юджина, я...
10, 9, 2, 1. От трясся твою.
Epic NPC Man.